Американський концерн Крайслер банкрут. Не дивлячись на досягнення угоди про створення альянсу з італійським Фіатом, Крайслер оголосив про банкрутство, щоби отримати на певний час захист від кредиторів, реорганізувати фінанси, а найголовніше – продовжувати працювати. Ця новина не стала несподіванкою. Протягом довшого часу американські автовиробники потерпають від падіння попиту на їх продукцію. Наступною жертвою може стати Дженерал Моторс. Компанія швидкими темпами проводить реструктуризацію, щоби уникнути долі Крайслера. Але часу у них залишається небагато. Надані урядом мільярдні кредити, схоже, зрештою таки не зможуть врятувати Дженерал Моторс у такому форматі, в якому автовиробник працював десятки років. Керівництво компанії оголосило про свої плани скоротити виробництво на сто дев'яносто тисяч одиниць, закривши на літній період тринадцять заводів у США та Мексиці. Мета – приборкати хаотичне накопичення інвентарю.
It's pretty clear that G M had to do something like this because of the backlog in vehicles that was building up at uh, dealer showrooms and in inventory.
Цілком очевидно, що Дженерал Моторс повинен це зробити, адже автосалони переповнені моделями, які не продаються.
Працівники заводів, що закриваються тимчасово, цього літа матимуть продовжену часткову оплачувану відпустку. Так, дві тисячі чотириста робітників заводу у Техасі відпочиватимуть два місяці, отримавши до вісімдесяти відсотків зарплатні. Втім, представники профспілки незадоволені.
Really disappointed when you're laid off because it's a, it's a cut in income, and even though we get unemployment and we have a negotiated benefit to supplement that, uh, it's still a cut in pay, and you have a reduction in the money you have coming in, but your bills are still.
Не можна уникнути розчарування, коли тебе звільняють, навіть тимчасово, навіть з тими пільгами, які нам вдалося витребувати. Все одно робітникам урізали платню, вони опинилися з меншим прибутком, а рахунки їм доводиться платити у повному розмірі.
Дев'ять тижнів – це великий строк бути безробітним.
Ми всі маємо платити за житло, комунальні послуги, виплата з безробіття запізнюється.
Якщо Дженерал Моторс таки вдасться утриматись на плаву, це буде якісно нова компанія, каже її керівництво.
The objective here is not to survive. The objective is to develop an operating plan that allows us to win.
Наша мета не лише вижити, перш за все ми прагнемо стати потужним гравцем на авторинку.
Вже до кінця цього року Дженерал Моторс припиняє виробництво Понтіаку. Якщо моделі Saab, Hummer та Saturn не будуть перекуплені іншим автовиробником, їх очікує така ж доля. Натомість компанія зосередить зусилля на удосконалення та підвищення конкурентоспроможності моделей Chevrolet, Buick, Cadillac та G M C.
Four strong core brands, great products underneath those four core brands.
Це наші чотири кити, наш потужний продукт.
Відтак, зняття з виробництва чотирьох моделей означатиме додаткове скорочення робочих місць. двадцять одна тисяча працівників. Таку цифру називає керівництво. Загалом же до кінця року компанія має звільнити сорок сім тисяч працівників. На цьому ефект ланцюжкової реакції не закінчується. Реструктуризація G M жорстко б'є по компаніям-підрядникам.
Якщо б тут не було Дженерал Моторс, у мене не було б роботи.
Завод у Шревенпорті працює з понад десятьма постачальниками, більшість з яких – місцеві компанії.
Економісти вважають, що підрядчики від закриття заводу постраждають навіть більше, ніж G M, адже їх бізнес-модель побудована навколо заводу, що ставить робітників таких компаній в абсолютно безвихідну ситуацію, адже на відміну від працівників G M, пільг та грошових виплат від уряду їм очікувати не доводиться.
What am I gonna do next? If the plant closes and I lose my job, am I looking at going back to school?
Що мені залишається, якщо завод закриється та я втрачу роботу? Іти знову вчитися чи йти в Макдональдс смажити гамбургери?
Uh, am I looking to flip burgers at McDonald's?
Щоб дістати додаткову допомогу від уряду для уникнення банкрутства, автовиробник до першого червня має переконати власників корпоративних облігацій на загальну суму у двадцять вісім мільярдів поміняти їх на акції оновленої компанії. Крім того, компанія пропонує державі стати співвласником, купивши п'ятдесят відсотків акцій. На сьогоднішній день General Motors вже отримала від федерального уряду понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Подальша допомога залежатиме від успішності плану реструктуризації. Що ж до альтернативних шляхів порятунку компанії, її виконавчий директор займає досить відверту позицію.
In the last month, if it can't be done outside of a bankruptcy, we'll do it through a bankruptcy.
Якщо треба, подаватимемо на банкрутство.
А за законом про банкрутство заморожуються всі заборгованості. Компанія нарешті отримає змогу переписати обтяжливі контракти з працівниками та зможе позбутися збиткових структурних одиниць. Саме за таке швидке хірургічне втручання й виступає уряд. Якщо раніше керівництво General Motors категорично відмовлялось оголошувати банкрутство, на останній прес-конференції її виконавчий директор заявив, що такий сценарій виглядає більш вірогідним, ніж раніше.
Here's not to survive. You've got to develop operating finance center in Detroit. Uh, as always, uh, the contents of this press conference.